Поєднання вікового досвіду і нових можливостей, втілення великої ідеї, час якої настав, ідеї об'єднаної могутньої Європи у програмі «Час європейський».
Вітаю вас в ефірі «Час європейський». Великі справи, як відомо, не роблять водночас і раптово. Про це було відомо ще з часів, коли Європа складалася з окремих князівств. Європейці, зрештою, довели, що розуміють зміст цього правила. Саме тепер, коли практично узгоджено порядок розширення Європейського Союзу. В цьому процесі беруть участь численні європейські організації, які працюють на спільну мету. І про деякі з них ми розкажемо сьогодні в нашій програмі. Історію не варто забувати, щоби не піддатись спокусі повернути її потік назад, у минуле, яке залишило на згадку про себе, зокрема, 162 кілометри загороджувальних споруд, створених для того, щоб зупинити потік втікачів із табору соціалістичного, назовні, туди, де багато речей вважають не злочином, а правом. Скажімо, вільно пересуватись, перетинаючи кордони сусідніх країн і не ризикуючи при цьому отримати кулю в спину. Треба бачити ці кадри, щоби краще розуміти причини прагнення великих і малих народів у світ, який ще зовсім нещодавно здавався недосяжним. І все ж це теж була Європа. Так вона виглядала з цього боку зведеної в часи холодної війни барикади. Довгий час ми бачили лише один бік свого континенту. Нещодавно Європейська комісія, яка є виконавчим органом Європейського Союзу, висловила рекомендації, щоб в першій хвилі розширення Союзу на схід до нього було запрошено 6 країн – Польщу, Угорщину, Чехію, Словенію, Естонію та Кіпр. Як бачимо, події розгортаються навіть швидше, аніж це могли собі уявити завзяті оптимісти. Хоча зрозуміло, що прийом нових членів – це більше політичний акт, аніж економічно розраховане рішення. Принаймні, якщо говорити про найближчі 5-10 років. Судіть самі. Серед країн Європейського Союзу найвищий рівень продуктивності праці мають Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Італія, Франція та Люксембург. Саме ті країни, які започаткували спільний ринок.
Суттєво відстають від них країни, які приєдналися до Союзу значно пізніше, в середині 80-х. Важко сказати сьогодні, в яку суму обійдеться середньому платнику податків розширення на схід. Досвід об'єднання Німеччини та витрати на модернізацію її економіки та підвищення рівня життя свідчать, що немалу. Щорічні інвестиції обсягом у 100 мільйонів марок лише тепер починають давати перші результати пожвавлення економіки. Хоча в цілому різниця між Західною та Східною Німеччиною залишається значною. Але політика розширення спрямована в майбутнє, і вступ до Європейського Союзу країни, нехай невеликої і за територією, і за кількістю проблем, яка була разом із нами в Союзі Радянському, може означати, що всі розмови про єдину Європу не просто ритуальні теми для поважних зібрань.
Then it is also good to note that the European summit has firmly endorsed the plans to open now very soon negotiations with the Baltic states on Europe agreements with them as well, and that as soon as that exercise is successfully completed, we will see that the pre-accession strategy is then extended to 9 countries.
Варто також відзначити, що на Європейському саміті були підтверджені плани розпочати переговори з державами Балтії про європейські угоди. І коли вони будуть успішно завершені, ми побачимо, що ця підготовча стратегія поширюється на 9 країн. Сподіваємося, що в майбутньому таким же шляхом провадитимуться і контакти з Словенією, де ми поки що маємо вирішити певні проблеми перед тим, як розпочати переговори.
And we would hope that the same can occur within the foreseeable future with Slovenia, where we still have some problems to solve before negotiations with them can be opened.
Таким чином, йдеться про підготовчу стратегію, підготовку до вступу до Європейського Союзу 10 нових країн.
But then, in fact, we would be speaking.
Ми провели невеличкий експеримент в центрі Києва. Інколи варто дати спокій господарям великих кабінетів і вийти на вулицю. Туди, де в потоці щоденних справ не втрачаються, як з'ясувалося, прагнення знати, розуміти і передбачати. Це невеличке опитування, звісно, не можна вважати соціологічним дослідженням. Але воно віддзеркалює зміни в свідомості людей. Схоже, що світ західніше наших кордонів став значно ближчим і більш зрозумілим.
Європейський Союз – це спілка економічна 15 країн Європи, в яку нещодавно війшли трійка така, як Швеція, по-моєму, Австрія і Фінляндія, найостанніші члени. Просяться туди зараз поляки, чехи, угорці, а також пропонується естонцям і словенам зробити. Звичайно, на перспективу відносно України це було б надзвичайно вигідно для України також вступити в цю спілку економічну, тому що ми би мали ряд таких вигод, перш за все, міжнародних торгових, різних податкових, значить, бар'єрів було би знято. Була би надана можливість більш жваво вести торгівлю з країнами Західного цього Європейського Союзу. Ну, але, звичайно, важливо було би також мати ці зв'язки пожвавлення і з країнами СНД, оскільки зараз ми підписали дуже важливий договір з Росією, і я вважаю, що, очевидно, і торговельні стосунки з Росією також пожвавляться.
Знаєте, що в принципі засідались недавно, що хочуть Естонію приймати, вроді би там щось таке накльовується. От. Нам би непогано туди влізти, але поки що двері закриті.
А як ви думаєте, відкриються вони зрештою?
Я думаю, що в принципі відкриються. Голову хорошу треба наверх посадити, і двері відкриються для нормальних людей.
Конечно, нам там, это наше место там. Середина Европы, ничего себе потеряться. На кого же мы будем похожи, если мы туда не вступим, в конце концов? Мы должны там быть, обязаны. Это наша внешняя политика должна быть только на это сконцентрирована.
Я думаю, что Украина имеет перспективу попасть в Европейский Союз, но это не в ближайшее время. И если это моя точка зрения, моя собственная точка зрения, я думаю, что Украине пока, наверное, не нужно туда спешить. Туда спешить, потому что это потребует многого, многого усилия.
Ребята, вы бы лучше на концерт Scorpions сходили, честное слово, это гораздо интереснее.
Ну, так почекай, Скорпіонс теж з Європи приїхали.
Это лучше, чем политика. Ну, конечно, конечно.
З Німеччини.
Но это гораздо интереснее, чем обсуждать политику.
<laughs> Ну, отже, щось про Європу ви знаєте, так?
Да, есть такая.
Як ви ставитесь до можливості вступу України в Європейський Союз?
Так она уже вступила.
Точно?
Точно.
А, Скорпіонс приїхали, значить, Україна вже вступила.
Конечно. <laughs> Ладно, счастливо.
Окей, спасибі. Ідея стосовно Скорпіонс видалась нам достатньо цікавою, і ми повернемось до неї в кінці програми. А поки що звернемось до Європи, яка змінюється на очах. Слово «союз» відоме в Україні не з підручників. А тому викликає питання будь-яка ідея понаднаціональних утворень, передачі частини повноважень центральним органам і так далі. Не можна сказати, що в радянському минулому були лише темні сторінки. Але ніхто ніколи не забуде 7 мільйонів душ, заморених голодом, репресії та придушення руху дисидентів, до якого потрапила практично вся українська інтелігенція. Згадаємо й Чорнобильську аварію на станції, немов за вказівкою злого генія, розташовану в самому центрі географічної Європи. Логічно, що тепер ставлення до будь-яких форм об'єднання є достатньо обережним. Подібні відчуття і певні побоювання існують і в Європі. Чи не перетвориться Європейський Союз на потужне конфедеративне утворення із сильним центром в Брюсселі, здатне серйозно обмежити національний суверенітет? Це хвилює людей, скажімо, у Великобританії, яка не поспішає входити до валютного і економічного союзу, в Данії, населення якої на референдумі не підтримало дану редакцію Маастрихтської угоди. До речі, з незначною перевагою її прийняли французи. Частково через питання економічного суверенітету поза межами Союзу залишається Норвегія та Швейцарія. Загалом наявність у Європі так званих євроскептиків, які ставлять під сумнів навіть не саму ідею інтеграції, а її темпи та розміри, є необхідною умовою існування самого Союзу. Наявність протилежних позицій допомагає зберігати конструктивний характер об'єднання і відсікати руйнівні тенденції.
Скажімо, в галузі універсалізації мов була така ідея у певного кола філологів-радикалів. Вони пропонували штучно реформувати основні європейські мови і створити на їх основі одну загальноєвропейську. Національним мовам у цій теорії відводилась роль діалектів. Це викликало справжню хвилю емоцій по всій Європі, лейтмотивом якої була вимога дати спокій мовам Гьоте, Сервантеса та Байрона. Ідея такого собі європейського есперанто померла, не народившись. Брюссель та Страсбург працює 11 мовами. Лише Європейська комісія має в своєму штаті 4 тисячі перекладачів. Водночас європейцям значно легше знаходити спільну мову в питаннях захисту своїх економічних інтересів. Схоже, що боротьба між авіабудівними корпораціями Сполучених Штатів Boeing McDonnell та європейським консорціумом Airbus переростає в протистояння між американським конгресом та Європейською комісією. Ми розповідали про цю гучну справу і нагадаємо, що пристрасті було збурено рішенням американських компаній про їх злиття. Європейці розгледіли в цьому порушення правил чесної конкуренції та загрозу своїм виробникам. Європейська комісія готова втрутитись в процес переділу світового ринку. У Боїнга можуть виникнути проблеми із продажем своєї продукції в Європі. Днями вже Сенат Сполучених Штатів відреагував на захист своїх співвітчизників, вимагаючи у європейців залишити в спокої велетенську авіабудівну імперію, яка вже сьогодні контролює 70% ринку планети. Дехто з нетерплячих аналітиків, смакуючи можливу сварку трансатлантичних партнерів, поспішив оголосити початок торгівельної війни, першої з часів сільськогосподарського протистояння. Але відчуття європейсько-американської кориди може бути дуже передчасним. Саме в ці години в Брюсселі тривають активні переговори сторін, які шукають компроміси, що владнають протиріччя. Такі справи потребують компромісів, хоча знайти їх не просто навіть прямим учасникам. Скажімо, Україна кілька років вагалась, на яких машинах літати, і головне, як не зіпсувати стосунки бодай з одним із стратегічних партнерів. Дехто навіть казав, що це рішення засвітить наші пріоритети в зовнішній політиці. Ми пішли шляхом подвійного компромісу, замовили літаки в обох гігантів. Хоча це, вочевидь, невигідно з точки зору експлуатації, запасних частин та підготовки екіпажів. Але таким чином збережено нейтралітет у війні моторів, яка ще не почалась і, можливо, й не почнеться. На це працюють команди аналітиків з обох боків Атлантики. Взагалі лише в Європейській комісії близько 16 тисяч осіб, які і є тією самою виконавчою структурою Європейського Союзу, що має імідж велетенської забюрократизованої системи із звучною назвою «Єврократія». Насправді не все так жахливо. Штат працівників комісії вдвічі менший, аніж, скажімо, адміністрації Парижа. До того ж, окрім великої кількості перекладачів, він нараховує 1500 дослідників і потужний дипломатичний корпус, який представляє Союз практично в усіх країнах планети. Звісно, що Україна не є винятком. Представництво Європейської комісії в Києві існує вже майже 4 роки. Певні зміни в європейській орієнтації України відбувались саме в цей період.
Today is the partner trade number 2 of Ukraine in terms of goods, services, and all what means trade.
Європейський Союз сьогодні є другим найбільшим торговим партнером України. Стосовно України, Європейська комісія має бюджет на 1996-99 роки майже 1,5 мільярди доларів.
In top of that, the European Commission, in the funds managed for ourselves, we had for Ukraine a budget for the year 96-99 of almost $1.55 billion.
3 роки тому про це можна було тільки мріяти. Ми здійснюємо допомогу у розвитку транспортних коридорів між Україною і Європейським Союзом через Польщу та Угорщину,
Is the European Union support to the so-called corridors. We are going to support the Ukrainian links with the European Union through Poland and through the Hungary, also north-south from Finland to Odessa, as well as we are now prepared to help and to finance the oil corridor from the Caspian Sea to Ukraine and also probably from Ukraine to Gdansk in Poland.
а також з півночі на південь від Фінляндії до Одеси. Також ми будемо фінансувати створення нафтового коридору від Каспійського моря до України і далі до польського Гданська.
Одним із напрямків роботи представництва є розвиток і координація проєктів у межах міжурядової програми технічної допомоги. Угода про партнерство та співробітництво між Україною та Європейським Союзом передбачає, що програма технічної допомоги розроблена з метою прискорення розвитку міцних політичних та економічних зв'язків шляхом підтримки ініціатив країн-партнерів побудувати розвинуте суспільство, основане на політичних свободах та економічному процвітанні.
Первое, что хочу сказать, это то, что не техническая помощь, а техническое содействие. Это разные понятия. Потому что, когда говорим о помощи, это я вам даю то, что я считаю нужно. А содействие – это партнерство. И то, что делает каждый проект, они идут в разных направлениях. Есть аграрный проект, приватизационный проект, есть в атомной энергии тоже много проектов. По экологии тоже есть. То есть те вопросы, которые касаются Европы в целом, а Украина как европейская страна тоже.
Для фінансової підтримки комерційних проєктів у Центральній та Східній Європі було створено Європейський банк реконструкції та розвитку. Це міждержавний банк, який спеціалізується на довготерміновому кредитуванні країн нашого регіону. Членами банку є 40 країн, а також Європейський інвестиційний банк. Капітал цієї фінансової установи перевищує 10 мільярдів ЕКЮ. Один з його підрозділів працює з Україною. Найголовнішою проблемою тут є явно незначний розмір кредитування проєктів та мізерні закордонні інвестиції в нашу економіку.
Україна вже незалежна 6 літ. А за 6 літ в Україну тільки впливло іноземного капіталу в розмірі мільярд і пів.
Це не є велика сума. Як люди тут, економісти, говорять, що Україні потрібно 40 мільярдів, щоб її відновити економіку. За останній рік, мені здається, в Китай сам вплило біля 50 мільярдів доларів. В Польщу 2 мільярди за один рік, Росію також 2 з чимсь мільярдів. Так що як Україна тільки могла присвоїти мільярд і пів за 6 літ, щось доказує, що тут воно не є так, як повинно бути в сусідніх державах, які конкурують з Україною.
До речі, саме з Європейським банком реконструкції та розвитку пов'язана конфліктна ситуація навколо одного з українських проєктів. Мова йде про участь у фінансуванні будівництва ядерних реакторів на Рівненській та Хмельницькій АЕС. Згідно з існуючим меморандумом про порозуміння між Україною та Великою Сімкою в справі закриття Чорнобильської станції, Європейський Союз сприяє введенню в дію компенсуючих потужностей на згаданих атомних станціях. Це блоки ВВЕР-1000, які, згідно коментарів спеціалістів, є значно надійнішими від сумно відомих РБМК. Європейська комісія покладала надії на участь у цьому проєкті Європейського банку реконструкції та розвитку. Але незалежні експерти, які вивчали умови проекту в Україні на замовлення банку, дали негативну відповідь стосовно комерційної цінності такого починання. З того часу Брюссель намагається переконати банк у необхідності змінити своє рішення, оскільки під загрозою опинився план виведення з дії Чорнобильської станції. Водночас піддають жару виступи природоохоронних організацій і в самій Україні, які вимагають припинити розбудову атомної енергетики і ледве не поставити її поза законом. На сьогодні процес узгодження позицій триває, і майбутній розвиток подій покаже, чи вистачить аргументів у виконавчих органів Європейського Союзу залучити банкірів до реалізації політичної програми.
Банк є чисто фінансова комерційна установа. Як ми дивимося на проекти, я вже згадував, вони мусять бути самоокупні. Тут, з нашої точки зору, як банк, ми ще не є переконані, що фінансування завершення атомних станцій в Хмельницькому і Рівне при нинішніх обставинах економічних, що це є самоокупні проекти. Тут ще остаточного рішення в банку не прийнято. Я знаю, що Велика Сімка, напевно, би хотіла, щоб банк профінансував завершення цих проектів. Але ті самі люди у Великій Сімці і інші акціонери банку також вимагають від банку, щоб банк тримався чисто комерційних умов при фінансуванні різних проектів, щоб було якнайменше ризиків і страт.
Розповідь про міжнародні та європейські організації, які діють в Україні, була б неповною без згадки про відкритий в Києві інформаційний центр НАТО та діяльність ОБСЄ. Справа в тому, що великі міжнародні організації взаємодоповнюють одна одну, навіть у контексті загальноєвропейської безпеки. При цьому відстань від нав'язливих стереотипів до спільної роботи пройдено за кілька років. Організація з безпеки та співробітництва в Європі з'явилась в часи посиленого протистояння, економічних санкцій, розвідувальної діяльності та конфліктів в усіх частинах планети. Власне, все починалось із конференції в Гельсінкі у 75-му році. Саме ця подія та поява нової організації посилили правозахисну діяльність всередині радянського блоку, оскільки на конференції підписано Міжнародну хартію з прав людини. Активісти Української гельсінської спілки згодом отримують широке представництво, але не в міжнародних комітетах, а в мордовських таборах. З початком глобальних змін на сході континенту ОБСЄ займається питаннями врегулювання збройних конфліктів і регіональних війн. І якщо на Балканах не все вдалося вирішити засобами дипломатії, знадобилась присутність військового контингенту НАТО, то діяльність організації в Придністров'ї та її роль у припиненні Чеченської війни особливо значна. Місії ОБСЄ проводять відстеження розвитку ситуації в можливих зонах конфліктів у Європі та проведення так званої превентивної дипломатії для упередження можливого катаклізму. В Україні ОБСЄ спеціально займалась кримськими проблемами.
ОБСЄ задіяна у вирішенні багатьох конфліктів.
Is deeply involved in conflict resolution in a number of countries. And I may talk a little bit more about Georgia and Moldova, where I've had some personal experience.
Я міг би докладніше говорити про Грузію та Молдову, де я працював, а в Україні наше завдання полягає у запобіганні конфліктів.
Our exercise in Ukraine has been one of conflict prevention.
І треба особливо підкреслити відмінність ситуації в Криму від гарячих точок і в Грузії, і в Молдові.
There has been no conflict, and I think it's important to underline the difference between the situation in Crimea and these other places you've mentioned. Both in Moldova and in Georgia, the OSCE has been involved in active mediation, trying to bring the central government and the separatist region together under a general principle that the sovereignty and territorial integrity of the country must be respected, but that the region should have a certain degree of self-government or autonomy or local <clears throat> self-government.
ОБСЄ провадила певну посередницьку діяльність між центральними урядами та сепаратистами, допомагаючи дійти згоди на основі поваги до суверенітету та територіальної цілісності країн. Водночас, враховуючи, що ці регіони повинні мати певну автономію або самоуправління. Що стосується Чечні, нам вдалося співпрацювати з обома сторонами.
In the case of Chechnya, and I'm speaking in a very general way, we have been able to work with the two sides, and fortunately the war has come to an end.
На щастя, ця війна вже закінчилась, але ОБСЄ продовжує свою діяльність у Чечні. Наші представники допомагають підтримувати діалог між протилежними таборами.
The OSCE is still involved there. I'm not entirely familiar with the details of what they're doing, but I assume that they're
Подібну ж роботу ми провадимо і в Боснії.
Сьогодні відбувається взаємна інтеграція європейських і міжнародних організацій. Симптоматично, що колишній голова місії ОБСЄ в Україні, канадієць українського походження Роман Ліщинський, нині очолює Центр інформації та документації НАТО в Україні. Центр було відкрито в травні цього року особисто генеральним секретарем Хав'єром Соланою.
Коли в Мадриді Україна та НАТО підписували угоду, керівник Центру інформації спостерігав за реакцією громадськості та офіційних чинників тут, у Києві. На його думку, вона була досить позитивною.
Я вважаю, що більш логічним і кращим рішенням я казати, чи вони нам приємні, чи неприємні, чи ми їх оцінюємо позитивно, чи ні зовсім. Але тут йде певна гра, і тут треба брати участь. Бо якщо ні, ця гра продовжуватиметься без нас, без нашого впливу, без можливості сказати своє. Так? І це я вважаю, це, знаєте, це так, як ці стара, стара історія про вибори. Знаєте, кажуть, можеш брати участь і не вибрати. А якщо не брав участь, тоді ти відрікаєшся права потім нарікати, як щось не так йде. Бо мав вибір, мав можливість, не брав участь, мовчи.
Звісно, в самому альянсі існують певні політичні розбіжності, хоча б стосовно розширення блоку на схід у питаннях призначення командувача південним сектором, але нагадаємо, що всі рішення всередині військового блоку приймаються методом консенсусу, хоча можна говорити про більший або менший вплив якоїсь із країн. Стосовно поширення альянсу на схід, однією з головних умов вступу до НАТО є відсутність територіальних суперечок країни-кандидата із сусідами. Здається, це суттєво вплинуло на міжнародну політику країн, які прагнуть стати членами НАТО або мати з ним партнерські стосунки. Серія підписаних міжнародних угод про відсутність територіальних претензій свідчить, що світ на сході Європи змінюється. Ви пам'ятаєте, як на початку нашої програми представник нової генерації напівжартома сказав, що концерт легендарних «Скорпіонів» в Києві означає, що ми вже стали частиною об'єднаної Європи. Хід такої думки можна зрозуміти. Насправді існують речі, які не мають прямого відношення до політики, але впливають на неї. Згадаємо, бодай, грандіозний концерт Pink Floyd в столиці Німеччини, присвячений демонтажу Берлінської стіни. Ну що ж, любителі символізму можуть знаходити певні аналогії. А я тим часом прощаюсь з вами до наступної програми. Щасти вам!